OXYjet LEO de luxe. Безін'єкційна киснева мезотерапія. Відмінна процедура для миттєвого вау-ефекту. Тут і зараз. OXYjet LEO de luxe дозволяє швидко і безболісно вводити в глибокі шари шкіри унікальні біологічні активні препарати. Ін'єкції проводяться під тиском чистого кисню. Ця методика зараз дуже популярна. Вона належить до luxury процедур. Апарат OXYjet використовує запатентовану технологію ін'єкцій чистого кисню під тиском 2 атмосфери. Імпульсна подача дозволяє прицільно вводити спеціальні препарати у проблемні ділянки шкіри. Методика заснована на здатності низькомолекулярних речовин проникати через біоматрикс шкіри до базальної мембрани, де відбувається розподіл клітин епідермісу. Основні напрямки кисневої терапії – це корекція мімічних зморшок, альтернатива ін'єкцій ботоксу, профілактика та лікування акне, зменшення набряків і темних кіл під очима, зволоження сухої шкіри. OXYjet дбайливо очищує та відлущує шкіру, активізує процес регенерації тканин, зменшує глибину зморшок та за рахунок введення препаратів за допомогою кисневої голки вирівнює тон шкіри, освітлює та освіжає.